Доброго дня, <clears throat> дякую за надане слово. Я хотів би сьогодні поговорити про виклики сьогодення, які можуть змінити судову практику, судову практику, так, судову практику. І, ну, і хотів би сьогодні поговорити не про зловживання правами. Про це вам, як адвокатам, багато хто розповідає. І у мене, власне, як колишньому, у колишнього адвоката, своя думка з цього приводу. Я не вважаю, що <clears throat> будь-яке зловживання правами надто жорстко може змінити судову практику. Так, це може мати місце в кожній конкретній криміна-, кожному конкретному кримінальному провадженні у виді затягування цього процесу, можливо, отримання результату завдяки цьому, але результату позитивного для клієнта і, може, негативного для потерпілого і сторони обвинувачення. Я хотів би сьогодні говорити про неналежне виконання професійних і процесуальних обов'язків сторонами. Ну і, безумовно, якщо ми кажемо про сторону захисту, тут єдиний обов'язок у захисника всіми належними засобами захищати свого клієнта для того, щоб довести його невинуватість, ну і так далі. І, і це навіть не може повпливати на судову практику, оскільки жертвою тут буде неналежного виконання професійного обов'язку лише сам, сам підзахисний, на жаль. Мова йде про неналежне виконання процесуальних обов'язків зі сторони <clears throat> обвинувачення. Це дійсно питання, яке, ну і ситуації, які можуть досить суттєво повпливати на практику. Я декілька прикладів сьогодні вам наведу. Ну, я не буду, безумовно, ви висококласні юристи, знаєте рішення Верховного суду і рішення Об'єднаної палати, знаєте про те, що Об'єднана палата за останні роки прийняла досить цікаві рішення, і я пишаюсь декі-, багатьма рішеннями, особливо які стосуються допустимості доказів в контексті належного суб'єкта збирання і належного суб'єкта, який здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні. Це добре. Ви пам'ятаєте, що була Об'єднана палата, яка каже, яка сказала, що для підтвердження повноважень, а отже і для визначення допустимості доказів з цього критерію, важливо, щоб в матеріалах кримінального провадження були постанови про про визначення прокурорів як процесуальних керівників, про слідчого, про передачу з одного органу досудового розслідування до іншого у разі неефективності. Це все добре. І так, безумовно, трошки була скоригована позиція щодо надання цих постанов. І Об'єднана палата в подальшому сказала, що у разі, якщо це питання про компетентність слідчого прокурора не з'являлося в суді першої інстанції, ці постанови можуть бути надані в апеляційній або касаційній або касаційній інстанції для того, щоб була можливість перевірити доводи відповідно апеляційних касаційних скарг. І от ситуація, про яку я хочу розповісти, вона <laughs> відбулася в жовтні місяці, коли ми відкрили провадження, і ну, саме з приводу того, що ухвал, вироком суду першої інстанції особа була виправдана за частиною другої статті триста дев'ятої і ухвалою апеляційного суду, а це рішення було залишено без змін. Причина банальна. Причина банальна. Прокурор впродовж років не надавав постанови про визначення слідчих і визначення прокурорів. Але ж до касаційної інстанції він скаржився, вона скаржилась, ця жінка, чарівна жінка, і ми дуже хотіли побачити її, і оскільки наші прокурори, представники Офісу Генерального прокурора навіть не пішли в цей процес, а залучили саме цю прокурор, прокурора, щоб вона пояснила, а чому так, чому впродовж декілька років, чому впродовж шести засідань в апеляційному суді не були надані постанови про визначення слідчих та прокурорів. Ну, відповіді ми не почули. І ми залишили <clears throat> рішення судів нижчих інстанцій без зміни, оскільки вважали, що так, і перша інстанція права, і суд апеляційної інстанції правий. Але, безумовно, після того, як ми оголосили рішення, ну, ми ще думали, а що буде, якщо ця справа буде пов'язана з вбивством? Ну, і як воду гледіли у наших колег, у колегії, така, таке провадження дійсно також з'явилося, відкладалося, відкладався розгляд. Да, відкладався розгляд цього провадження. Там, безумовно, суди, ну, безумовно, не безумовно, суди першої інстанції все ж таки і винесли обвинувальний вирок, і призначили досить суворе покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Але ж питання залишилося <laughs> тільки в касації чомусь були надані відповідні постанови.
І в понеділок, одинадцятого грудня, ми вже будемо всією палатою, третьою палатою, вирішувати питання, яким чином бути в цьому кримінальному провадженні. Далі, інша колегія, також третя судова палата, чомусь так е, сталося. З приводу, ну, захисник заявляє клопотання про, ну, про те, щоб були надані постанови про визначення слідчих, прокурорів. Прокурор приносить пачку е, копій процесуальних документів, надає до суду. Захисник каже, ну це ж копії, дайте ж оригінали. Суд також каже, дайте оригінали. І ви здивуєтесь, на наступний раз приноситься пачка нових вже процесуальних документів, вже оригіналів. І там не треба бути криміналістом, там не треба бути почеркознавцем, щоб побачити, що підписи в е, копіях не співпадають з підписами е, прокурорів, там, чи керівників органу досудового розслідування з е, оригіналами. І також колегія суддів не змогла прийняти рішення, також відкладала декілька разів, ну, один раз слухання для додаткового вивчення. І вийшли на те, щоб передати це провадження Великій Палаті. Але ж ви розумієте, чому Великій Палаті? Тому що питання ставиться про відступ від тих рішень, про які, за які я пишаюсь як теоретик, і які були сприйняті суспільством і адвокатською спільнотою. Для того, щоб повернутися назад до того, що достатньо витягу з Є Р Д Р для того, щоб повноваження прокурора, ну, щоб не було сумнівів у повноважності прокурора чи слідчого. Тут я ще не знаю, візьме Велика Палата це кримінальне провадження до свого розгляду чи не візьме. Ну, якщо не візьме, то колегія суддів буде сама приймати рішення, а якщо візьме, то тут може бути і неочікуваний результат. На мій погляд, достатньо, достатньо сумний результат, коли ми все те, все ті напрацювання, які були зроблені Об'єднаної палати за останні три роки, можуть бути подолані. Я буквально вчора проводив лекцію у школі суддів, ну, розповідав про ці ситуації, ну, про тенденції, да, <laughs> розвитку кримінального процесуального практики кримінального процесуального застосування кримінального процесуального законодавства. І до мене було запитання від судді, І запитання такого роду. А скажіть, будь ласка, чи можу я, як суддя, яка розглядає кримінальне провадження, взяти ухвалу слідчого судді про надання дозволу на проведення обшуку з єдиного реєстру судових рішень? Я говорю, а чому так? Вона каже, прокурор не надає цю ухвалу. Ну, здивування, да? Але ж чому? Ну і вона каже, що, ну, безумовно, вона подивилася цю ухвалу вже в реєстрі, і вона каже, що був проведений обшук. І потім є ухвала. Ну, наприклад, дванадцятого числа проведений обшук, чотирнадцятого є ухвала слідчого судді про надання дозволу. Але ж ця ухвала була спрямована на майбутнє. Це була ухвала, яка спрямована на проведення обшуку в подальшому, а де-факто цей обшук був проведений раніше, і прокурор, тільки керуючись резолютивною частиною рішення, каже, що це було узаконення, ну, легалізація того обшуку, який був, який був проведений. Ну, це ще інше питання, я про нього чув від колег-адвокат вже давно, але от до нас тільки доходять ці справи, коли виникає питання, а чи можна взагалі проводити обшук на підставі резолютивної частини ухвали. Поки що не робіть таких висновків, що Верховний суд правий, не правий, але є рішення, одне рішення принаймні, я побачив, де колегія суддів погодилась з тим, що проведення обшуку лише по резолютивній частині ухвали, ну, не тягне за собою визнання цього, результатів цього слідчі, цієї слідчої розшукової дії недопустимими. Побачимо, як буде далі розвиватися. Але ситуація зрозуміла, що проблема не тільки в визначенні для суда повноважності або неповноважності слідчого прокурора. Проблеми можуть бути і іншого характеру. І питання, а яким чином має діяти суд? Чи може суд зобов'язати прокурора надати ці копії, ці документи в наступному засіданні? Чи не буде сумніву в упередженості цього суду зі сторони захисту? Чому ви допомагаєте стороні обвинувачення, якщо вона сама не бажає робити свою, свою роботу? Інші колеги, <laughs> ми таку дискусію проводили, інші колеги кажуть, ну, суд має роз'яснити прокурору практику Верховного суду і сказати, що хай прокурор сам думає. Але ж роз'яснити практику, я думаю, що прокурори прекрасно знають нашу практику, і я знаю, що вони щонеділі збираються на наради, щоб обговорити нашу, <clears throat> нашу практику.
І відповіді, на жаль, я і для себе не отримав, і я не розумію, яким чином слід робити суддям при розгляді провадження, якщо такі ситуації явного невиконання своїх професійних обов'язків бачається зі сторони обвинувачення. Ну, ще один приклад досить цікавий, я також хочу розповісти вам. Це середа цього, на, ці, на цьому тижні. Провадження, частина четверта сто вісімдесят п'ятої статті Кримінального кодексу. Зрозуміло, санкції не шут... <laughs> досить такі суворі. Виправдовувальний вирок суду першої інстанції, ухвала апеляційного, апеляційного суду, яка, якої залишена без змін. І знаєте чому? Ситуація банальна. Чоловік на касі в супермаркеті побачив гаманець, ну і поцупив його. Поцупив, де пішов додому. Поклав собі в пакет і пішов додому. От, е, мабуть, щось у нього спрацювало, бо, судячи по ньому, він не має кримінального минулого і якогось нахилу до вчинення кримінальних правопорушень. Прийшов на наступний день до поліції, ну, з щирим каяттям. Все добре, обвинувальний акт направлений до суду. Людина навіть не запрошує захисника. І, е, отримавши обвинувальний акт, в якому було зазначено, що такий-то, такий-то чинив крадіжку шляхом викрадення гаманця коричневого кольору. Про те, що там гроші були, в обвинувальному акті ні слова. Ну а далі е, потерпілі завдана шкода в розмірі тисяча сімсот гривень. триста сорок дев'ята частина третя, людина щиро кається, каже, да, я вкрав, але там було не тисяча сімсот, там було тисяча двісті. От. Но, але ж суддя дивиться на цей обвинувальний акт, і, ну, з якого зрозуміло, що, ну, як, якщо його так читати, то гаманець коштує тисячу сімсот гривень, а не то, що було в ньому. Безумовно, жодної експертизи не проводилось по гаманцю, да, і взагалі не встановлена матеріальна цінність цього гаманця. І суддя задає питання прокурору, а чи не бажаєте ви змінити обвинувачення? Ну, ви, адвокати, скажете, дуже небезпечне запитання. Да? Якщо б була б сторона захисту, то б я думаю, що була б відповідна реакція з цього приводу. Але ж нікого немає. <laughs> Так, бажаєте? Ні, не бажаю. І взагалі це моє право змінити обвинувачення. І я бачу, я, я як суддя бачу, як у нас змінюється обвинувачення в суді, по два-три місяці узгоджується з відповідним прокурором, щоб змінити очевидні речі. Ні.
Ну і отримайте виправдовальний вирок. Ну, прокурор полінився сходити до прокурора, узгодити цю позицію, але не полінився подати апеляційну скаргу, а потім касаційну скаргу. Ну і апофеоз цього засідання у Верховному суді, де людина приходить без захисника і відверто розповідає: да, я вкрав цей гаманець, але там було не тисяча сімсот, не тисяча двісті і, і так далі. Тому е, я щиро каюсь і більше не буду, і все. Е, Прокурор намагався, прокурор Офісу Генерального прокурора намагався якимось чином виправити цю ситуацію, але ж не він писав касаційну скаргу, а той прокурор, який е, в свій час е, неправильно склав е, обвинувальний акт, ну, некоректно і не в повній мірі відображаючи обставини вчиненого кримінального правопорушення. Е, Так, і ми залишаємо це, ці рішення без зміни. Ну, як кажуть, принцип невідворотності покарання плачеть. Тобто особа кається, каже, що вона вчинила злочин, і вона навіть не розуміє, чому його, чому його виправдали. І е, чому я вам розказую? Да? <laughs> Ну, тому що, по-перше, що, мабуть, е, е, такі е, платформи, які проводяться, проводяться адвокатами, їх чують і бачать. На жаль, е, прокуратура таких е, конференцій, ну, не проводить, принаймні, мені невідомо про такі конференції, де можна було б їм це сказати, що. Але ми маємо розуміти, що е, право і диспозитивність, як вільне розпорядження своїми процесуальними правами, це одна сторона медалі, на другій, якій є публічність, тобто обов'язок виконувати свої професійні, надані професійні, реалізовувати свої професійні права, спрямовані на підтримання публічного, публічного обвинувачення. Ну, на жаль, це не всі прокурори, прокурори розуміють.
Пане Сергію, у нас час, да.
Час, да? Ну, я б ще міг би розповісти багато дивних історій, хоча я думаю, що у вас в кейсі такі історії є самих. Але дійсно я хотів би почути, можливо, вашу думку з приводу того, яким чином ми можемо, ну, суд навряд чи, а ви, сторона захисту, які не завжди це вигідно усувати такі недоліки, які вчиняються діями шановних прокурорів.
Дякуємо, пане Сергію. У нас є, якщо дозволите, одне коротке запитання, а всі інші, з вашого дозволу, там, під час нетворкінгу. Ви були перші, давайте.
Доки несуть мікрофон, хочу сказати, що от все, що ви описували, буквально в практиці було на минулому тижні, в межах одної справи. <laughs> Часта штука, реально часто. До речі, зустрічав рішення Верховного от в контексті перекваліфікації на менш тяжку частину, де Верховний суд сказав, що це обов'язок суду перекваліфікувати на, на м'якшу частину статті, оскільки це пом'якшує положення. Так.
Ну да.
<laughs> Перепрошую, так.
Сергій Борисович, да, да, щоб коротко, запитання трохи інше. Ви дуже добре розумієте всю ситуацію, яка складається, бо маєте досвід і роботи адвокатом, зокрема. І хотів би спитати, дивіться, раніше у нас була ситуація, коли Верховний суд України да, постановляв пленум, да, була позиція пленуму, і судді, скажімо так, дотримувалися її, дотримувалися її. Погана вона, непогана, але всі чекали, блін, ну ще дванадцять років до нової, до нової постанови чекати. А зараз ми бачимо, а також не будемо коментувати, оцінку давати, добре, не, не добре, там кожний, умовно кажучи, півроку є інша позиція, наприклад, палати. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, яка з позицій була краща, яка не змінюється, да, і не відповідає інколи часу і практиці, або сьогоднішня така модель слідкування за більш за кожною новою позицією Верховного суду є більш правильною, тому що вона, наприклад, встигає за розвитком законодавства, ситуації та всього іншого. Дякую.
Дякую, Євген. Я, мабуть, хотів про це сказати. Десь місяць тому, коли був дощ, вітер, пам'ятаєте, я за власною ініціативою пішов на тренінг по ен ес ер де, який проводив, проводили представники Генеральної прокуратури. Ну і там були адвокати, і один адвокат, безумовно, я шаную всіх адвокатів, чомусь виплеснув на мене все це негодування, що Верховний суд займається не тим, чим повинен займатися. От раніше були постанови пленуму, оце потрібно. Я е, промовчав, я нічого не відповідав, не відповів йому, а вам, безумовно, відповім. Е, ви, багато з вас молоді люди, і ви не пам'ятаєте, як в дев'яностих роках, ну, коли я починав е, навчатися, потім пішов в аспірантуру, як у нас все виписувалося. Слідча прокурорська практика. Слідча прокурорська практика, і, безумовно, була якась сталість. Зараз в К П, по ка пе ка дві тисячі дванадцятого року двигуном прогресу є не слідча прокурорська практика, а саме адвокатська практика. І, безумовно, адвокати в багатьох випадках на голову вище, на жаль, деяких слідчих, і, безумовно, виникають, вони ставлять такі питання, на які слідчо-прокурорська практика відповісти не може, а отже, ці ті е, е, історії з постановами пленуму, особливо по, ну, якщо по кримінальному праву, що там досить стала ситуація, але по кримінальному процесу вони не, не підійдуть, і це ми не можемо чекати, скажімо, десять років, як воно все втрясеться, щоб потім надати такі рекомендаційні е, настанови. Тому Верховний суд навряд чи повернеться до саме постанов пленуму з тих чи інших питань. Ми зараз намагаємося піти іншим кроком. Ми стали випускати тематичні огляди з тих чи інших питань. Ну, якщо ви бачили тематичний огляд навіть по ухвалам слідчого судді про можливості оскарження, ви побачите, скільки там рішень, скільки там позицій, але іншого шляху я вже не бачу. Ми не повернемося до тої сталої, присталої, десятиріччями напрацьованої практики, яку нам іноді, не нам, судам того часу диктувала, диктувала саме ця слідча прокурорська практика.